п'ятнадцятого лютого відсвяткував свій ювілей народний артист України, режисер Анатолій Хостікоєв. Йому виповнилося шістдесят. Творчий вечір пройшов на сцені театру імені Івана Франка. Яскраві моменти з життя, гра на музичних інструментах, танці – все це ювіляр блискуче зіграв у виставі-монолозі «Автобіографія». З іронією згадував однокласників, які, до речі, майже у повному складі вітали ювіляра, і перше кохання. Окрім колег, рідних та друзів, на свято до артиста прийшов і радник президента Юрій Богуцький, міністр культури Леонід Новохатько та голова ка ем де а Олександр Попов. Імениннику вручили орден за заслуги першого ступеня та медаль за досягнення в культурі.
Висока президентська нагорода то є найвища. Ну, я думаю, тут всі розуміють, що три ордени – це повний кавалер, як кажуть на Львівщині. Але ви все життя в галузі культури. І є найвища нагорода Міністерства культури в галузі культури. Це е, теж така схожа медаль за найвище досягнення в галузі культури від імені Міністерства культури.
Я хочу, все здесь присутствующие, уверен, пожелать, чтобы вы были всю жизнь счастливым человеком. Долгую, долгую, долгую счастливую жизнь.